Так, ці джинси, зараз я вам покажу на малесенькому розмірі. Так, показую на сороківці, та що XS, мають багато стречу, красивий, класичний блакитний відтінок. І дуже класно, що їх можна, от особливо в цю пору, коли взуття потрібно всяке різне, що їх можна загинати, як вам подобається. Тобто їх навіть можна обрізати. Ми тут дуже часто експериментуємо, обрізаємо просто звичайними ножицями, трошки обторочуємо, якщо ви, наприклад, ну, геть невисокого росту і вам треба все обрізати. Тобто можна регулювати і не заморочуватись. Я казала, є стреч, ціна їх 2190, це бренд Рікамаре, наш улюблений харківський бренд. Маємо їх від XS аж до 48-го. Зараз покажу вам ось цей 48-й, ну, він має стреч, височезну посадку, вони прямі. Отут, бачите, я вам от показую цей загиб. Тому розгляньте цей варіант на теплу осінь, саме те, що треба.